До складу Покровського району Донецької області наразі входять чотирнадцять територіальних громад, у тому числі дев'ять військових адміністрацій населених пунктів. Станом на кінець дві тисячі двадцять другого року у районі проживають двісті шість тисяч триста дев'ятнадцять мешканців, що на п'ятдесят три і чотири відсотка менше, ніж до початку року. чотирнадцятого лютого начальник районної військової адміністрації відзвітував перед очільниками громад, депутатами районної ради та громадськістю про роботу у дві тисячі двадцять другому році. Так, за минулий рік до загального фонду бюджету надійшло сто чотири тисячі гривень власних коштів.
При планових показниках дохідної частини загального фонду, фонду районного бюджету на рік у сумі триста тисяч фактично надійшло сто чотири, що склало тридцять п'ять відсотків. Це пояснюється тим, що орендна плата, яку ми отримували протягом минулих років у зв'язку з військовим станом, дуже повільно стягується або орендарі відмовились від оренди наших приміщень.
Жнива у дві тисячі двадцять другому році у Покровському районі проводилися у складних умовах і, на жаль, зібрати сто відсотків врожаю не вдалося.
Багато громад зазнавали обстрілів, через які виникали пожежі на полях. Було посіяно під урожай дві тисячі двадцять другого року озимі культури на площі сімдесят вісім з половиною тисяч гектар, що на десять відсотків менше минулого року, ярі шість з половиною тисяч гектар. Внаслідок проведення бойових дій на території району збитки урожаю склали дев'ятнадцять з половиною тисяч гектар.
У Покровському районі протягом дві тисячі двадцять другого року було зареєстровано тридцять вісім тисяч шістсот двадцять дві переміщені особи. У той же час окрему увагу приділяли евакуації дітей до більш безпечних регіонів. Адже з двадцять четвертого лютого по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року у Покровському районі у зв'язку зі збройною агресією загинуло три дитини, ще тридцять одна дитина отримала поранення.
Станом на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року з Покровського району евакуйовано тридцять тисяч шістсот дев'яносто п'ять дітей, що складає шістдесят шість відсотків від загальної кількості.
У минулому році до Покровського району надійшло понад триста вагонів гуманітарної допомоги від різноманітних благодійних організацій.
Всього протягом року отримано гуманітарної допомоги та розподілено між територіальними громадами району триста п'ятнадцять вагонів. З них двісті вісімдесят п'ять продовольчих товарів, сто п'ятдесят п'ять вагонів продуктових наборів, вісімнадцять вагонів води, напоїв, сімнадцять вагонів медикаментів, тридцять один вагон засоби гігієни, тридцять один вагон непродовольчих товарів та інше.
Також начальник районної військової адміністрації відзвітував про роботу комунальних підприємств, лікувальних закладів та закладів освіти.